Всім привіт, це я Hills, і сьогодні я вам покажу свій рум-тур. Ну, до комп'ютера трохи потім. От що є, то не мій чемодан тут, і живе інші люди трохи. Ну, зараз поїхали. Так, тут в мене є отака на тому столику, на тому є отака пленка, щоб накривати той стіл там, де мій ноутбук, бо то оця вся кімната, то гостинна. Гостинна. Як сказати. Ну, то рослин, то нічого. У нас є оце. Як вона? Пічка для літа. Ну, більш для зими. Ну так, для зими, для зими. Тут пічка. Реклама. Не реклама. Пилосос. Не реклама. Попугай. Не реклама. Тут теж ті рослини. Стіл. Дальше що? То не моє. Коврик. Подушка. Блін. Го. Диван, на якому можна сидіти і телефоном так подивитись. О, яке красиве піаніно. О. Дальше. Ліжко. Просте ліжко. Нічого не понятно. І пішли до комп'ютера. У мене є отаке крісло. Я не знаю, від якої воно компанії. Ручка. Не знаю, від якої компанії. Та не реклама, блін. Текс. Що то є? Горівці, не мої лахи. Не моє. Чисто. Дальше, ззаді. Не видно, ну там проводи. От сюди йдуть, от сюди, до оцей перенос. У мене є принтер, який, от дивіться, як друкує. Ні, ну красиво ж. Ні, ну, як вже. Ні, ну красиво ж. Красиво. Дальше. Телефон. Старий, який не включається. Принтер. Скріпка від телефону. Давайте то я ставлю. Вот. Фух. Є. Вот така тапалка. Вот, на ню. А, я не показав, бо є. Дзеркало є. Так, де тут та оранж кнопка? О, оранжеве. Світиться.
Так, ладно, виключаємо. Колонка JBL, можете купляти, вже реклама буде. Так, в мене є мишка. Так, зараз я дещо зроблю. Мишка від. Ви бачите. Від 710, нічого не понятно. Миколай подарував. Дальше. Планшет Lenovo Tab M11. Зошити я сам не знаю, від якої компанії. Мікрофон я теж не знаю, від якої компанії. Лампа так само не знаю. І друга лампа. Я не знаю, от та і от та. Так, в мене є ноутбук. Та-дам! Простий ноутбук. Нічого такого. Якщо я покажу ще потім, коли я ще все досніму, я покажу, що в мене є на тому оновло комп'ютері. А зараз давай полазимо у шкафчик. Блін. Так, тут в мене.
Вот я з біндікама. Ну, мені Даринка буде заважати дуже сильно, то терпіть. В мене на комп'ютері є цей ПК. Логічно. Ну, можна що перше розглянути, це сам бандікам. Вон він. Ну, то нічого цікавого, недавно і скачав. У мене є Viber, не хочу спалювати. У мене є Minecraft Launcher, на якому нема Minecraft Launcher. В принципі, нормально. Що ще можна? uTorrent. Тут я качав BeamNG Drive на 8 ГБ оперативки. Браузер Opera, який я нечайно скачав зі T-Launcher. От Opera той. Google Chrome, Microsoft Edit, все, в принципі, що ви не хочете. T-Launcher у мене є. BM-ку не будемо грати. Давай, і ви ще скажете, то чого ти не використовуєш OBS Studio? Зараз я вам покажу. Ладно, вже покажу. Дивіться. Коротше. Запускайся скоріше, алло. О, є. Скасувати. От, захоплення екрану. Пристрій на вот. О! Проблема була AMD. В принципі, нормально. А, через бандикам теж можна. Даринка, ти заспокойся. Ну, ладно, далі пішли на цей ПК, Даринка, не заважай. Даринка, не тягни мене!
Так.
Мікрофон.
3D об'єкти. Нічого нема. Тут. Відеозаписи. В відеозаписах відеозаписи. Все. Отак. Документи. Документи кому кажу. Документи, все нормально. Заява. Яка заява? Завантаження. В принципі, нормальне завантаження. Домашня робота. Так, зображення. В зображеннях. Зображення. Нічого цікавого. В музоні є музон. Так, далі що? Робочий стіл. Ото все. На робочому столі. Так, далі. Локальний диск C. Є AMD, Бімка, браузер, то принтер меню, Games, LD Player, PS3 емулятор, Shade Hub, нічого не поняв. Windows, Windows Old, Xbox Games, давайте на Xbox. А, нічого такого, нічого страшного. Користувачі.
Мікрофон.
Спільне, Hills Test. Даринка, тут ти чуть мікрофон не поламала. Даринка!
Я хочу помати.
Не можна. Коротше, мені скоро треба буде мікрофон виключати. Тут таке, тут сяке. Ну, воно таке. В принципі, на мережі Android TV. Давайте подивимося. Xiaomi. Веб-сторінка Mi TV MS MSSP3. Номер модель недоступний. Щось таке. Ну і це все. Якщо нарешті в мене OBS заробила, на тому дякую. Мене OBS робить, на тому дякую. Отак можна сказати. Ура! Ну і всім па-па, до другої зустрічі!